Доброго, добрий вечір. Як я і обіцяла всім покупцям моїх персиків, саджанців, я даю детальні рекомендації по догляду за персиком. Значить, перше правило. Персик обов'язково необхідно посадити з південної або з південно-східної сторони. З північної сторони персик має бути захищений якоюсь будівлею. Тобто це може бути гараж, будинок, тобто якийсь сарай, але обов'язково має бути захищений, оскільки він не має продуватися холодними північними вітрами. Так? Далі. Якщо ж ви, значить, у вас буде з північної сторони будинок, тобто ви повинні персик посадити не ближче до будівлі, як три метри. Чому? Дерево буде рости, і щоб потім воно не заважало під самим будинком, тобто відстань від будинку до саджанця має бути три метри. Далі. В перші два роки вам необхідно буде прикрити, ну, утеплити персик на зиму, так? Значить, які варіанти? Перший варіант: ви можете навколо саджанця персика з десять-двадцять сантиметрів орієнтовно вбити пару кілочків і <clears throat> плівкою обмотати ті кілки, тобто зробити йому такий парник, скажімо, умовно, теплицю, так? І він вас буде, тобто так, так він вас перезимує перший, ваш, вас перший рік і другий рік, так? І цей. Я роблю трошки інакше, тобто я роблю таку дерев'яну пірамідку, тобто три, просто три кілка або чотири, тобто роблю такий будиночок для персика, тобто ну, просто чотири реки, наприклад, чотиригранну піраміду, чекаю снігу, тобто і при першому снігу я тут чотиригранну піраміду засипаю снігом, і все. І мій персик має шубу, і тут вже йому не грозить, тобто ні переохолодження, ні перегрів, ні, ні вітри. Тобто він в мене в такій піраміді стоїть всю зиму, тобто практично, тобто от таким чином, тобто я, я, я захищаю свій персик. Якщо у вас такої можливості немає, він вас не на виду, ваш персик, а десь посаджений, тобто в селі, де ви рідко приїжджаєте, або на дачу, то, звичайно, що зараз вам просто, коли ви його посадите, ну, тобто, як почнуться вже такі перші такі похолодання, такі приморозки, вам треба буде просто його обгорнути плівкою і зачекати до весни. Так? Е, значить, далі. <clears throat> Що ви робите весною? Весною ви е, знімаєте плівку, так? Ну, але ми вже говоримо за яку весну, скажімо, десь орієнтовно в місяці квітні, так? Е, ну, можливо, навіть в березні. Значить, ви знімаєте плівку, і було б дуже добре, якби ви, значить, навколо стовбура виклали би річкові галуни, тобто камінці такою тарілкою, так? Фотографію, як треба викладати, я вам скину кожному на Facebook, так, і ви подивитеся. Тобто, умовно, тобто та тарілка має бути радіус навколо стовбура орієнтовно десь, можливо, Радіус, ну, десь в районі, напевно, сантиметрів сімдесят. Радіус сімдесят, так. Значить, що це вам дасть? Це вам дасть те, що галуни, вони мають, річкові галуни мають таку властивість добре нагріватися від сонця, так? І е, коли буде світити сонце днем, тобто галуни будуть набирати тепла, а коли вночі будуть, е, ввечері і вночі буде температура значно понижатися, то галуни будуть віддавати тепло, тобто і підігрівати повітря, яке буде навколо е, біля персика. І це, і, і це забезпечить персику, власне, тепло і не дасть йому, якщо навіть будуть приморозки, не дасть йому, як говориться, його якось пошкодити. Так, е, що я вам ще не сказала? Е, так, ну тепер поговоримо про те, що, наприклад, е, умовно через два роки, два, максимум три роки, у вас персик вже е, почне цвісти і давати перші плоди. Значить, е, зацвіте він вам такими дуже дрібними рожевими квітами, так? І ще не буде листочків на ньому весною, а будуть тільки рожеві квіти. І перше, що збиває з пантелику, що ці квіти вони дуже є дрібненькі. Вони такі дрібненькі, що, скажімо, цвіт вишні в два рази більше десь за розміром, ніж цвіт персика. Коли перший раз я сама побачила такий цвіт, я подумала, що той персик абсолютно ніякий, і що то якась дичка, і що з нього нічого не буде. Але це помилка. Він просто так цвіте дуже-дуже дрібним рожевим цвітом. Значить, що ви повинні зробити в перший рік, коли він вам, вам, у вас зав'яжуться плоди? Плодів зав'яжеться, ну, в принципі, досить багато, і ви повинні, як то кажуть, скріпя серцем, взяти ті всі плоди і пообривати. Тобто залишити на вашому персику раптом, тобто від трьох до п'яти плодів, так? Що, для чого? Тому що не можна в перший рік і навіть в другий рік його особливо перевантажувати. Якщо ви хочете, щоб у вас він був виріс великий, здоровий і багато років плодоносив, так, то ви повинні йому в перший рік не дати йому загнутися умовно. Тобто, значить, перший рік він у вас зацвітає, зав'язуються плоди. Ви вибираєте, там, наприклад, на кожній гілці там вибираєте, лишаєте там на все дерево п'ять-сім плодів, так можете сім лишити, і це. А решта плодів безжально викидаєте, обриваєте. Значить, на наступний рік, на наступний рік вже можна залишати більше плодів, але все ж таки він на наступний рік знов зацвіте і буде дуже обліплений також тими зав'язями. Ви також, значить, їх обриваєте, але вже з розрахунку, що ви лишаєте на гілку, скажімо, по один-два плода, так? І якщо ви так зробите перший, другий рік, я, як я вам рекомендую, то наступні послідуючі роки у вас буде багато персиків, тобто і ви будете задоволені. Тільки дуже прошу, в перший, другий рік плодоношення його не перегружати. Так, е, далі.
Персик, воно, він не виростає великий, хоча в мене вдома досить великий екземпляр, скажімо, він зараз має орієнтовно десь висоту, десь коло п'яти метрів висоти. Так, я думаю, що він ще десь на метр виросте. Так от, значить, <clears throat> гілки в нього, коли масово, тобто коли на ньому багато плодів, гілки досить крихкі і люблять обламуватися. Тому якщо у вас буде багато плодів, ви мусите підпирати і підв'язувати гіляки, так? Тому що поки вітру немає, нібито він тримається, і починається сильний вітер, починає так сильно хитати гіляками, і гілки починають ламатися, так? Тому, якщо, тобто, коли, значить, будете підпирати гіляки, тобто і це. Так, далі. І ось ще одне. На що хворіє персик? Персик має таку хворобу, тобто така його, нібито його хвороба, це є курчавість листя. Що це таке? Це на дерево нападає тля, і, тобто тля висосує сік з листочків, так, і, і листочки починають скручуватися. Значить, моя рекомендація, оскільки я є, тобто, прихильниця <laughs> здорового способу життя і займаюся органічним землеробством, я категорично не сприймаю жодної хімії на, на городі взагалі. Ні на городі, ні в саді, ні в своєму житті практично. І наскільки можливо в цьому житті обходитися, я стараюся обходитися без хімії. Наскільки можливо. Тобто, звичайно, без фанатизму, не можу без, зовсім без нічого обійтися, тобто, але маю на увазі, от, я нічим не поливаю, не кроплю, не обробляю, тобто, я стараюся, тобто, природніми методами, тобто, якось триматися. Тобто, і, в принципі, досить тримається досить гарно, тому що мій персик, він має, я кажу, таку особливість, що він любить покурчавитися, в мене він не курчавиться. Значить, і тому я вам зараз розкажу, тобто, як треба, тобто, щоб та тля не заводилася. Все, все дуже просто, в принципі, я не відкрию якоїсь Америки, значить, персик можна обробляти, тобто треба буде обробляти, тобто настої, настої, наприклад, з, з лушпиня цибулі, так? Наприклад, про, все дуже просто, умовно. Ви чистите собі для страви, для свого, для приготування їжі цибулю, так? Ви, ви ті шкар, тобто лушпиня ніде не викидаєте, зберігаєте собі десь окрему ведерко. Потім, коли ви назбирали там бодай дві-три пригоршні, ви залили теплою водою, воно у вас постояло пару днів, і ви ним окропили персик і полили під нього, так? Таким самим чином готується настій з кропиви, коли вона буде, тобто там кропива це взагалі то є азотні добрива, так? З кропиви можете приготувати. Можете поливати персик чаєм і кавою, тобто то, ті зливки з чаю і кави, теж він також то любить, так? Ну і можете поливати його Попіл, настой... попіл залити водою і також підлити. Тобто, якщо ви так от будете от його поливати і обробляти такими розчинами, як я говорив, в принципі, він у вас буде живий, здоровий і буде вас радувати багато років. Ну, в принципі, я основне я вам розказала. Якщо у вас ще виникають якісь питання, будь ласка, пишіть мені на Facebook. Я вам ще раз дякую за те, що придбали в мене саджанці, і е, хочу вам побажати, щоб ваші персики росли великими такими, здоровими, щоб ви не користувалися хімією, щоб той персик радував вас і вашу сім'ю багато ще років. До побачення! Якщо є якісь питання, будь ласка, пишіть мені на Facebook. До побачення!